На початку червня в місті Люцерні у Швейцарії відбувся чемпіонат Європи з карате кіокушинкай у розділах куміте та ката. На ці змагання з'їхалися понад 300 спортсменів з 27 країн світу. Не обійшовся чемпіонат і без олександрійців. Честь юніорської збірної захищала багаторазова чемпіонка України і вихованка спортивного клубу «Спарта-17» Світлана Лагно. Результат не змусив себе чекати. Світлана провела три двобої і знову посіла перше місце, ставши дворазовою чемпіонкою Європи. Це вже далеко не перша нагорода у скарбничці спортсменки і, вочевидь, не остання. Та дівчина зізнається, що навіть і не думала про медалі, коли вперше прийшла до спортивного клубу на заняття з карате.
Ну, почалося все з того, що в 2007 році, на початку року, ну, навчального, я зі своєю подружкою запропонувала їй піти на карате. Ну, воно проходило в нас в школі. Я побачила вивіску, що проводиться набір дітей, дівчаток, хлопчиків, і вирішила спробувати. Перше тренування було, звісно, <laughs> не з легких, багато, багато чого не розуміла, але згодом все сподобалося. Батьки спочатку відреагували так: карате, <laughs> яке карате, але згодом все зрозуміли мене і дозволили займатися.
На сьогодні Світлана Лагно 6 днів на тиждень тренується на базі Олександрійського навчально-виховного комплексу під керівництвом Сергія Слинька. І хоча Світлана Лагно після закінчення школи планує вступати до вищого навчального закладу, та карате покидати не збирається.
Ну, я ще точно не визначилася, яка спеціальність, але що в майбутньому зв'яжу ну, своє життя з спортом, це однозначно.
Вдвічі приємніше, що олександрійка Світлана Лагно стала єдиною в українській збірній, хто здобув золото на чемпіонаті у Швейцарії. Світлана поділилася, що такі чемпіонати важливі не лише своїми нагородами, але й серйозним досвідом, який здобувається у двобоях з найкращими каратистами Європи.
Простий чемпіонат України – це чемпіонат України. Туди можуть приїхати як і професійні спортсмени, так і новачки. А чемпіонат Європи туди їде тільки перший, другий номер ну, зі страны. Получається, там, ну, більш уровень уже вони, ну, уровень вищий. І якби спортсмени більш підготовлені, і кожен їде стати першим. Тому там треба попотіти.
Наступний чемпіонат Європи з карате відбудеться вже восени у Румунії. Тож ми сподіваємося, що Світлана Лагно ще не раз покаже себе у серйозних змаганнях і бажаємо дівчині лише перемог.